Усьому під небом час даний, і в кожного відлік є свій. Все іде по Всевишнього плану, і кожен з нас проживає вік свій. Ви прожили багато-багато, як сказала б дитина про це. А якщо вас самих запитати, то як мить промайнуло усе? Скажіть, скажіть, наші мами і тати, як віру ви нам зберегли, де силу брали, смиріння, боротися як ви змогли? Коли було холодно дуже, смертю ворог в лице дихав вам, де брали ви міць для служіння і хто вам надію давав? Де брали ви час і уміння на ниві Господній служить? Звіщали ви слово спасіння, ваш приклад і донині вістить. Синів ви та дочок ростили, а Бог їхні долі плекав Христові, щоб вірно служили, як до того Ісус закликав. І хоч скроні уже посивіли, і сили не ті вже у вас, та ваші сердечні молитви так само голосно звучать. Читаєте слово щоденно, співаєте гучно пісні, про Божу любов так натхненно звіщаєте в кожному дні. Ростуть ваші швидко онуки, а приклад із вас все беруть. У їхні непевні ще кроки вкладаєте величезну ви суть. І хоч долі уже надвечір'я, не сумуйте, бо ви в Христі. Загартований дух бадьорості нехай бачать у вас усі. А симфонія старості лине, і проходить з нею життя. Як закінчаться всі октави, то почнеться нове буття. Слава Богу!